Ну що ж, друзі, щось стареньке на моєму каналі закінчується, а щось нове починається. Ми попрощалися з іграми Car Dealer Simulator і Drive Beyond Horizons, але тепер ми маємо з вами Mafia The Old Country і Farming Supermarket Simulator. Нам ця назва вже каже про те, що у нас тут буде не просто супермаркет, а буде своя ферма, я так розумію, з якої ми будемо, на якій ми будемо щось вирощувати і що ми будемо продавати. Це, знаєте, як Farming Simulator, тільки така, ну, я думаю, буде скорочена версія. І е, я бачив картинки, я натрапив на деякі відеоролики, і слухайте, мені здається, ця гра, ну, має потенціал стати непоганою грою на моєму каналі. Тому що я знаю, що мої глядачі подібне люблять, ну але подивимось, зайде, будемо проходити, не зайде, зупинимось і закінчимо. Друзі, з вас лайкос, коментар, підписка на канал обов'язково. Не забувайте обов'язково підтримувати З С У. Якщо після підтримки З С У маєте бажання підтримати пана Романа, то всі сервіси є в описі, там, знаєте, посиланнячка на них. Також я маю спонсорство на Ютубі і я маю різні соцмережі, де також вас радий буду бачити. Також посилання в описі знаєте. Ну що, друзі, з новим початком! Поїхали! Хух! Ну що? Поки що не знаю, чого очікувати, насправді, тому що поки сам не пограєш, не зрозумієш. Але, але, але це має бути щось цікаве. Ласкаво просимо до Farming and Supermarket Simulator. Ми цінуємо ваші відгуки, тому... Ладно, це не цікаво. Натисніть клавішу Tab і додайте продукти на свою ферму. Примітка: використовувати гроші розумно. Ось такий у нас є супермаркет. Таке у нас є місто. До речі, я так зрозумів, що це гра від розробників цього. Uh, Car Collection Simulator. Ну, коротше кажучи, гра, де ми з вами закуповували картки, продавали їх. О, можу назву свою зробити. Зачекайте, зараз ми до цього дійдемо. Давайте поки що почнемо щось вирощувати. Коротше, це ті самі розробники, наскільки я зрозумів. Тому, е, але, тому, але. Е, але ця гра все ж таки трошки відрізняється від тої гри, але подивимось. Але подивимось, що до чого, погнали. Тап. Е, у нас є з вами томат, огірок і морква. Що у нас тут ще є? Так, це насіння. Тварини є. Є меблі, ну куди ж без цього. У нас тут є смітничок, полиця, машини. От тут що цікаво. Що цікаво, тут, окрім того, що вирощувати різні овочі, фрукти, ти їх вирощуєш, продаєш, але з того, що ти вирощуєш, ти потім можеш робити різні інші продукти. Тобто ти там, припустимо, ну я не знаю, там, з молока і масла там робиш, ой, з молока і чогось там ще робиш там масло якесь, робиш там чіпси якісь, робиш там якусь картоплю. Ну, коротше кажучи, отут тут машини, отут буде дуже багато всього цікавого, це треба буде все вивчати. Виробництво. Тут ти от на цих машинах можеш робити, забивати якесь виробництво. Коротше, ніфіга собі тут всякого добра. Тут у нас є, ось дивіться, з томату, пшениці, кукурудзи, цукрового буряка, картоплі, молока, тут щось може з'являтися. Потім е- Я так розумію, потім ми будемо десь брати вершкове масло, десь будемо брати борошно і з вершкового масла і борошна робити щось, з борошна і води робити щось, з борошна і яйця робити щось. І, коротше кажучи, таких рецептів доволі багато. Тут у нас ще є ось це, я не знаю, що це таке, якийсь комбайн. Якщо змішати соняшникову олію і яйце, щось вийде. Тут що? Тут, я так розумію, з пшениці... Я не знаю, що може бути з пшениці в діжці. Може якесь пиво, типу. А з винограду якесь вино. Чи виноградний сік. А з пшениці, ну я не знаю, що там ще може бути з пшениці. Тут також какао, молоко, лимон, молоко, це якісь мілкшейки. Квітки, господи, що? Тут, коротше, капздець. Є працівники, ну куди ж без них? Тому що, ну... Ого, з десятого рівня у мене тільки перший управління. Ну, розширення, звичайно, куди ж без цього. Слухай, тут дуже багато різних систем, поки з цим розберешся. Ладно, давайте почнемо з того, що закупимо наші перші рослини. А чому будемо? Давайте десь поближче посадимо. Дочекайся, поки продукти виростуть, і візьміть ящик з продуктами. Давай ми одразу, мабуть, що ще виростимо огірок паралельно, так? Ну, не паралельно, а от тут. Так, а... Давай огірок. Та... І давай морквинку сюди також посадимо. А, все. А, такс. Можна продати. Можна... Зачекай, ось у нас виросли помідорчики. Давайте ми зараз заб'ємо... Чи це все? Розмістіть продукти на поличці. Пак-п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 ак. Ну, щось. Так, а, ага, смітник. А можна мені смітник поближче? Так, редагувати можна. Най тут стоїть. А, ще можна томатів докласти, так? Так, полиця заповнена, ладно. А як мені... Е-е-е, ти так з томатами, пан Роман, не тут що ти робиш? Це взагалі ти виростив. Так, вартість поливу дев'ять п'ятдесят. Ого, ніфіга собі, зачекай. А, ціну. Долар сорок дев'ять. Ну давай поставимо долар дев'яносто, думаю, що буде нормальна ціна. Долар дев'яносто. Ну без оцих от копійочок. Ну, долар дев'яносто, гаразд, так? Так, є, зачекай. Ну давай ми одразу вже огірки викладемо. І викладемо і ці, як їх там. А, морквочку. Морквочка, морквочка. Морквочку, ну давай морквочку сюди вниз. Будемо ставити рівні цінники, щоб я оце не займався оцим от рахуванням оцих от копійок. Незрозуміло. Долар вісімдесят два. Давай поставимо два двадцять. А що тут по томатах? Зачекай.
Може, може долар... Я не бачу. Давай долар вісімдесят, долар вісімдесят, ладно. Хер з ним. А, і тут у нас що? Долар дев'яносто дев'ять, ну поставимо два тридцять. Нормальна ціна, нормально. Ну що, відкриваємось. Перший робочий день нашого, нашої лавки овочевої. Так, давай, а можна, а можна... О, отак от можна поставити, все. Ну от обережніше треба. Пан Роман, з продуктами, ти ж їх сам вирощуєш. Тепер ти так, так необережно з ними ем, обходишся. Так, що у нас тут? Назва. Назва, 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 назва. Можна українською. Можна українською писати. І що ми будемо писати? Що, як ми назвемо наш магазин? Ну, давайте щось таке. Фермова лавка Романа. А, ні-ні-ні, фермове від Романа. Фермове від Романа, нормально. Фермове від, від Романа. Ось так от. Блін, красиво, слухай, хоч бери тепер в реальному житті відкривай щось подібне. Перший клієнт, юху! Добрий день. Так, ну це, я так розумію, все буде дуже схоже, як в оцих оцих симуляторах. Так. Так, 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 так. Все, до побачення. Як у цих всіх симуляторах е, е, супермаркетів. Ну, і це дуже схоже на те, як було в цьому, в е, Car Collection Simulator. Так, у нас тут місто пусте, у нас крім нашої будівлі взагалі більш нічого нема просто. От тільки кудись сюди можна піти, але я так розумію, нам туди не можна йти. Так, нам туди не можна йти, ну ладно, в принципі, це що, для оптимізації все зроблено. Задовільніть десять клієнтів. Задовільніть, знаєте, слово таке собі. <laughs> Цікаве, специфічне. Я ж вам тут що, задовольнятор чи що? А, карта, карта це добре, так, дванадцять, шість, ніхіра собі. Ти... Ніфіга собі, гляньте, скупають. сім баксів решти. Ну забирай, дядь. Так у нас вже і полички так пустіють нормально. Дай мені оце зараз докладемо. Все доклали так. Що там по огірках? Давай також докладемо, тому що розбирають. Розбирають, розбирають огірочки, помідорчики. Так, а що там по морквин... морквинку також розбирають. Так, виклали. А, блін, а, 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 так. А, давай свої гроші. десять центів. До побачення. Слухайте, ну активно розбирають, я прям в шоці, прям з самого початку. Так, сімнадцять баксів, так? А, до побачення, так. А, слухай, може полити? Ну бабки є, чи ні? дев'ять п'ятдесят. Ну давай польємо. одинадцять... дванадцять доларів, та ви що, офігіли, блін, там чи що? Ладно, бабки заробляються, поки що... Поки що треба поливати, треба заробляти. Ще клієнт не чекає, не брешіть мені, я все бачу, вона тільки підходила. А, так, шістнадцять п'ятдесят. Та що ж так багато, а? Давай.
Так, давай свою картку. одинадцять тридцять. Це нормально, без оцих от... Е, одинадцять тридцять два, одинадцять тридцять шість. Тут от решту було б видавати готівку таке собі. Давай, давай, жіночко, бери свіжак, дивись, прямо ось тут росте, я тобі продаю. Я тобі продаю. Так. Е, давай, шість шістдесят, шість шістдесят. Пам-пам, все. Па-па, па-па. Так, ще два клієнти. Е, люди, швидше заходьте в фермову, фермову від Романа. Найсвіжіші, найкращі продукти вирощуються прямо біля магазину. Прямо біля магазину. Прямо ось тут. От. Так, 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 так. Огірочечки ростуть. Морквочка росте. Так, томати чудово. Та розбирайте, розбирайте. Свіжак, свіжак. Свіжачок, свіжачелово. Поки що асортимент невеликий, але все свіже, все своє. Так, що там? Огірки закінчилися. Воу, розібрали огірки, ти подивися. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Сюди давай, оп. Є, так, ще там огірочки. Цей вот той вот так. Іду, іду, іду. Небагато взяли, небагато. На п'ять вісімдесят, ну ладно, давай п'ять вісімдесят тобі. Так, оп-оп-оп, ця жіночка розгрібла прям огірочки. Е, так, шістнадцять десять, памс, все, до побачення. А, так. Купіть курку і годуйте її. Воу-воу-воу, зачекай, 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 зараз, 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 зараз. Е, що там тебе дала? Ага. Та що так незручно? Зайве. А, купіть курку. Секунду. Курочка, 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 ти де? А, level два, вибачаюсь. Я не можу поки що її купити, у мене level недостатній. Хоча маємо дев'яносто один бакс. Нічого так, нормально. Перша сотка баксів вже майже зароблена. Починали з п'ятдесяти, вже маємо і рослини, вже маємо і клієнтів, вже маємо... Ого. Ого, ого, <laughs> жінка нагребла. Ого-го. Молодець, молодець, просто, просто краще. Так, сто шість, так, е- закінчується морквочка, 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 іди сюди. Так, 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 так. Бери, б, б, візьми. Красавела, просто, просто красавчик. Так, і помідорки. Ладно, поки що ще є. Зараз викладу. Три морквинки взяв дядька, не знаю, навіщо. Якийсь буде гарний салатик з моркви. Ось так от. Ага, я навіть не побачив, що я там взяв, ну ладно. чотири сімдесят памс. Курочка розблокувалася. Курочка, курочка, іди сюди. Так, тварини, курочка. сімдесят п'ять баксів! Йох ти ж бог ти ж, блін, ну давай. А можна її якось? Ось так от. Посадимо її. А... Хо-хо-хо! Курку помідорами годувати? Ой-ой-ой, помідори скінчилися, йох ти ж. Зараз, курочка, зачекай, зачекай, будь ласка, зараз, секундочку, я тобі... Зараз тобі свіжих томатів дам, свіжих томатів дам, зачекай. Ко-ко-ко-ко-ко, ко-ко-ко-ко-ко, нічого собі, ти подивися, а ко-ко-ко у неї там. А, давай, дванадцять шістдесят.
Та ти подивись, десять баксів, десять баксів сюди, на базу. Хоч би, блін, грошей вистачало на все. двадцять, двадцять один вісімдесят. Так, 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 зачекай. Ну давай, томати тобі на. А я, а я, а я вибачаюсь, а е, якого фіга у нас курка томатами харч... е, цей, живиться? Що це за якась генно-модифікована курка? Чи, можливо, я чогось не знаю про курей? Так, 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 так. У нас так-то не дуже багато і продуктів залишається, а грошей у нас також не дуже багато. Так, вона яєчка несе, вона несе яєчка, зачекай, а мені треба купити полицю, да? Меблі. сто баксів, так у мене стільки грошей ще нема. Ну, добрий день називається. Курочка вже яєчка несе, а у мене вже грош... ще грошей нема. одинадцять сорок, так, ох ти ж. Отак от і починаємо, блін, з того. Так, зачекай, дай я світло вімкну. Ого, нагріб, ого, ти подивися на нього, що, багатий? Буратіно чи що? Так, давай сюди чотири шістдесят на тобі, чотири шістдесят памс є, до побачення. Е, ну, полицю ми можемо придбати, але ми залишимось... М-м- Ну ладно, давай придбаємо полицю. Е, зачекай, давай. А, та, блін, не те. Можна це? Режим редагування оце сюди? Режим редагування, зачекай. А давай її сюди постав. Стоп. А яку я полицю купив? Я не ту полицю купив! А можна її продати? А яку полицю мені треба? Зачекай. А, так вона з третього рівня відкриває, що ви мені чешете? Продати, звичайно, нафіг, вона мені потрібна зараз. Мінус двадцять баксів тупо на рівному місці. Ну, давай поки... Так вона... А... З третього рівня тільки. Давай польємо. Польємо, ну хоча б так, ну тому що нам овочі потрібні зараз. Буде третій рівень, придбаємо полицю, а нафіга мені так коней гнати, зачекай, придбай полицю. Недоступна мені ще така полиця. А що у нас, зачекай, у нас тут поки що нічого не з'явилося. З третього рівня з'явиться цибуля, кавун і пшениця. Так, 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 так. Ну ладно, ладно, ладно. Що, будемо так, я так розумію, закінчувати наш робочий день. Курочка квакає. Е, точніше, <laughs> курочка квакає. Курочка кудох, кудахче. М-м, так. Давай сюди помідори.
Ну давай курочці також. Томатів зараз годуємо, хай несе яєчка. Я не знаю, чому її курочка їсть помідори, а не якусь пшеницю, котру ми ще, до речі, навіть і не маємо. Але так, давай поки що сюди огірочки викладемо. Так, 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 режим редагування поставимо поки що сюди. Давай сюди оце також оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Ну, що ж, починаємо новий день. Почин... Починаємо новий день. Enter. Баланс плюс шістдесят п'ять баксів. То ми і багато чого купили, тому нормально. Розпочати новий день. А, ух ти ж, а, там, здається, а, ось оте, управління запасами. А, впала ціна на моркву. Ну, давай а, два двадцять. Нормально. Тут у нас буде долар вісімдесят, нормально. А тут у нас буде, вибачаюсь, два сорок. два сорок, нормально. Все. А, відкриваємо магазин. Давай одразу вімкнемо також світло, щоб потім не забувати за нього. Все, погнали. Нам потрібен третій рівень, терміново. Клієнти, клієнти хай підходять, хай беруть, хай розбирають. Так, ну що, може... Капець вона нам для яєць нанесла. А, нам поки що немає де викладати. І холодильника нема, щоб якщо вони, що не, щоб вони не пропали. Ну, давай поки що сюди. Згодуємо. Давай, давай, давай. Все сюди, все сюди. Нормас, нормас, нормас. Так, поки що не поливаємо, поки що все є. Чи полити? Коротше, давай польємо. Хай росте. Хай росте, а там... Там все одно зараз заробимо. Так, так, так. За... Все, цей огірок дорогий, що тобі не подобається? Ладно, давай два тридцять поставлю. Хер з тобою, жінко, хер з тобою, ладно. Може підеш добереш, я там ціну знизив. Огірок для неї дорогий. Ну так, блін, заробляй і приходь. Що я можу зробити, якщо огірок дорогий? Що я можу зробити? То питання не до мене. Так, курочка поки що у нас все має, а ми не маємо зайвих поличок так-то. Помідорки там, блядь, ростуть. Ростуть помідорки, ростуть огірочки, огірочки. Блін, слухайте, прикольна гра. Мені подобається поки що, так. Поки що вс... Томат дорогий, та ну дядь, ну ти... Ну так заробляй більше, я то тут до чого? Томат за... Не поняв взагалі, томат дорогий. Ну ладно, давай, давай один сімдесят поставимо. І тут поставимо... Ну морква то нормальна по ціні. Коротше. Ну ви мене засмучуєте, шановне громадянство, панство, а?
Ну я що, винуватий, що вам дорого? У мене, до речі, ось ще тут є огірочки, треба довикласти їх. Ну, поки що все файно, поки що все складається. А! Не вистачає. Не вистачає мені поки що. Заходьте, заходьте, фермою від Романа, найкращі продукти, найсвіжіші, найдешевші. Тому що єдині. А я, а я вибачаюсь, а з чим вони порівнюють? Куди вони ще ходять? Тут же більш нічого нема. З чим вони порівнюють ціни? Я вибачаюсь, дуже звичайно, друже. Якось, мені здається, в перший день там активніше закуповувались люди, але, ну ладно, зараз також щось трошечки прибуточки йдуть. Нам потрібен третій рівень, нам треба десь яйця викладати, бляха-муха. Нема де яйця викласти. О, морква, давай сюди. Хе-хе. Морква. Памс. Памс, памс, все чудово. Глянь, у нас готові до продажу томати, огірки, е- ці морквиночки. А ще і тут полички заповнені, це приємно. Ні, можемо, звичайно, заповнити побільше поличок, але я думаю, що поки що і так нормально. Так, п'ять сімдесят, чотири тридцять. Незручно, дядя, незручно, незручно, давай. Давай, що у тебе? То тринадцять двадцять ти береш, давай, ну таке тут, <laughs> дядь, ну це... Не... Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Курочка кудохче, клієнти скуповуються, все нормально. Нам потрібен третій рівень, терміново. Так, ну що, огірочки давай викладемо. Огірочечки на базочку. Сюди, так. А, так, повні полички, щоб були. Так, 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 давай, сюди. А, томатики, томатики сюди давай. Давай одразу курочці також побільше. Щоб у неї прям запас був нормальний. Річний запас томатів у курочки. Якщо що, потім у неї заберемо і будемо клієнтам викладати. Ну, я думаю, там різниці для них, для них не буде. Вони все одно не бачать, що там у мене за кулісами відбувається. Беріть, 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 беріть. Все свіже, все тільки вирощене. Ну, дуже мало, жінко, дуже мало, дуже мало. три вісімдесят. Пам-пам-пам. Є. О, ти нормально нагріб, мужик. Красавела, краса дванадцять тридцять сюди, на базу. Третій рівень. Так, купляю поличку. Купляю по... Ой-ой-ой, у мене ще й нові продукти. Давай. сто десять? Ну, я хочу яйця продавати. Зачекай, спочатку з яйцями розберемося, а там... А там з усім іншим. Давай, дядь, у мене тут... Мені гроші потрібні, шість двадцять. Ладно, вистачить. двадцять. Не буду я тебе на десять центів намахувати. Я не такий. Давай сюди отак от і клацнемо, так? Так, все. Та, не те натискаю вічно. Все. Давай яєчка, яєчка пішли.
Нормас. Так. Ціна. А, два, два, два. два вісімдесят. Най буде. Най буде два вісімдесят. Нормально, нормально, нормально. Іду, іду, іду. Так, одинадцять тридцять, одинадцять тридцять, так, вісімнадцять. Бля, забагато. Та, що ж я все хочу вам дати більше, а? сім тридцять, давай. Боже, це ж я поки все буду поливати, мене ж, мене ж грошей стільки немає. п'ятнадцять вісімдесят. А яє... О, яєчка пішли в хід. Нормас, нормас, нормас. дев'ять баксів, на тобі. Оп. Точніше, давай мені дев'ять баксів, а сам вали звідсіля. Так, помідорки. А... Морквочка. Ще навіть залишається морквочка, чудово. А, так. А, огірки. Ну, огірків і цих у мене багато. Це нормально. Вистачить. Одну поличку поки що буду. Одну поличку е, буду юзати. Купіть машину. Та зачекайте, а коли машину зможу купити? На четвертому рівні. Та ну, блін, дай мені хоч ще кавунів, кавунів, цибуль, пшениці закупити. Я не знаю, скільки мені треба грошей на те, щоб все це поливати. Якась шалена кількість. О, до речі, до речі, до речі, морква, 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 сюди на, на базу морква. Такс, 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 такс. десять сімдесят. Непогано, непогано, так, де, га? Оп. Ого, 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 нормально, нормально. Жінка молодець. Так, два п'ятдесят є. сімдесят чотири бакси. Ну, може... Так, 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 огірки, огірки розібрали. Просто беру, викладаю по нові огірочки. Так, є. А, томати ще є, томати ще є, нормально. одинадцять тридцять сюди. Давай, бери, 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 бара, бери, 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 буру, бу. Так, курочка несе яєчка, так. О, курочкину їжу розбирайте, подивися, а. Курочка буде невдоволена, буде вам потім погані яєчка нести. Давай, що ти там, що там мнешся, що ти там мнешся? Давай, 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 замовляй. Бери. Ще помідорчик візьми, давай, давай, давай. Ну мені ж потім їх поливати оце, розумієш, а? Нормас, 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 шістнадцять дев'яносто, вісім десять, так. Так, ну я так розумію, що все, клієнтів більше не буде, скоріш за все. сто сім баксів, нормас, нормас, нормас. Е, так. Ну що, саджаємо цибулю.
А, далі що? Саджаємо кавуна. Кавуна, кавуна, кавуна. І саджаємо пшеницю. Нові товари підіспі... пі- пі- по- по- пі- підлітають до магазину пана Романа. До ферми від Романа. Так, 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 так. В принципі, слухай, ми навіть ще можемо полити. На огірок росте, і це росте. двадцять сім баксів. Слухайте, а у нас тут рахунків ніде нема ніяких. А то я щось граю, граю, а нічого не плачу. Ну, слухай, нема, то й нема. Чи я буду оце, що, мені воно треба? <laughs> Воно мені не треба ніфігаки. Так, помідорки давайте ростіть. А, цибулька рости, кавуни мені потрібні. Зараз будемо їх викладати. Ого, пшеничка, глянь, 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 глянь. Глянь, пшеничка нормально пішла. Так, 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 що у нас тут? Мені тільки помідори ось треба прямо обов'язково викласти. Так, нормально. Щас, зараз ще виростуть. Так, у курочки ще помідорки є. Що там по яєчках? Давай. Нормально. Поки що. Поки що ось сюди ще тобі покладу. А, цибуля. Цибуля, нові товари. Давай сюди цибулю. Зараз ціну встановимо, не переживайте, не переживайте. Отам, я так розумію, з кавунами нам треба парочку поличок приділяти. Так, два тридцять чотири, ну давай два... Давай два сімдесят. Нормально. А, далі що? Кавуни давай. Кавуни давай. Кавуни, я думаю, у нас будуть ось тут от. І ось тут. Так. А, тому що вони, вони великі. Ого! Хо-хо-хо, ціна на кавуняки, ти подивись. Давай шість двадцять. шість двадцять. Нормально, нормально. Не будемо борщити. А, так давай мені ще кавунів, альо. Пшеничку. Пшеничка ж виросла, так? Пшеничечка у нас піде сюди. Було б логічно цим годувати курку, правильно, але, ну... В, в, мабуть, у це якесь американське бачення того, як у нас відбувається виробництво яєць. От, мабуть, через це в Америці яйця й дорогі, що вони, що у них курки і помідори їдять. Так, давай два сорок. два сорок. Нормально. Слухайте, ну ось так от потихеньку-помаленьку, потихеньку-помаленьку наш магазинчик стає ось таким от, ну, великим, з великим асортиментом. Давай мені сюди. А, кавуни, а що там по поливу? Зачекай, полив тринадцять чотири, чотирнадцять три, сімнадцять дев'ять! Ой-ой-ой-ой! Слухай, ну я б, мабуть, би кавунів би полив, а на інше мені вже не вистачить грошей. Ладно, ну нічого, зараз заробимо. Е, друзі, давайте ми на сьогодні закінчимо нашу чудову першу серію по Farming and Supermarket Simulator. У нас вже, глянь, майже заповнені всі полички, будемо скоро купляти ще.
Клієнти є, гроші є, потрошечку заробляємо. Прям з першої серії якось я прям так нормально вриваюсь, вливаюсь. Сподіваюсь, так буде і далі. Якщо ви знаєте, що мені можна порекомендувати стосовно цієї гри, рекомендуйте. Буду радий всім коментарям. А на сьогодні пан Роман прощається, дякую за увагу. Нагадую, що, звичайно ж, споживайте український контент, підтримуйте український YouTube, український Twitch, обов'язково підтримуйте ЗСУ. Якщо маєте змогу і бажання підтримувати пана Романа, робіть це також, всі посилання є. На все добре, до побачення. Па-па, друзі.